Думаєте, поливати рослини – це легко? Взяв лійку, полив і вся справа. А що як я скажу, що ви, можливо, поливаєте свої рослини зовсім неправильно, і через це втрачаєте значну частину врожаю? Чимало з нас припускається однієї тієї ж помилки. Ми поливаємо всі рослини однаково, наче під копірку. Адже помідор – це не морква, а огірок зовсім не салат. У цьому відео ми розкриємо справжні секрети ідеального поливу. Ви дізнаєтесь, як правильно поливати коренеплоди, листові культури, пасльонові та гарбузові, щоб отримати рекордний урожай. Готуйтеся дивуватися, адже правила поливу виявляться зовсім не такими, якими ви їх вважали. Впродовж тисячоліть люди намагалися приборкати природу, і полив завжди залишався однією з головних загадок. Надто мало, і рослина в'яне, надто багато, і вона просто згниє. Але справжня магія починається тоді, коли ви усвідомлюєте, кожна рослина – це унікальний організм, у неї свої потреби, свій унікальний характер. Важливо зрозуміти, що саме ви хочете отримати від цієї рослини: соковитий корінь, пишну зелень чи великі плоди. Саме від цього й залежатиме ваша стратегія поливу. Це не просто вилити воду, це справжній індивідуальний підхід. Почнемо з тих, хто ховається під землею. Це наші улюблені коренеплоди – морква, буряк, редиска. Багато хто вважає, що їм потрібен частий поверхневий полив. Але це небезпечний міф. Коли ви поливаєте часто і потроху, коріння рослин лінується йти вглиб за вологою. Воно залишається слабким біля поверхні ґрунту. Результат – морква виростає короткою, несмачною, буряк – дрібним. А найприкріше – розтріскування. Бачили, як морква раптом тріскається після поливу? Це відбувається через стрес. Після посухи рослина різко набирає вологу, але зовнішня шкірка не встигає за швидким ростом і тріщина. Запам'ятайте золоте правило для коренеплодів: їм потрібен рідкісний, але дуже рясний і глибокий полив. Заохочуйте коріння йти вглиб. Поливайте рідше, але так, щоб вода просочила ґрунт на двадцять-тридцять сантиметрів. Використовуйте крапельний полив або лийте воду повільно. Як часто? В середньому раз на сім-десять днів, у посуху раз на п'ять-сім днів. Завжди перевіряйте вологість ґрунту пальцем на глибині п'ять-сім сантиметрів. Якщо там сухо, поливайте. Такий підхід стимулює розвиток потужної кореневої системи. Вона дістає вологу та живлення з глибини. Ваші коренеплоди виростуть великими, рівними, соковитими і ніколи не розтріскаються. Це справжня магія глибокого поливу. Спробуйте.
А як щодо пишної зелені? Тепер поговоримо про листові культури. Це наші улюблені салати, шпинат, кріп, петрушка і, звісно, капуста. Багато хто вважає, що оскільки вони переважно складаються з води, то й води їм потрібно ну дуже-дуже багато. І це знову велика помилка. Якщо поливати листові культури глибоко і рідко, як коренеплоди, ви зіткнетеся з проблемами. Листя може стати жорстким, гірким, або, що ще гірше, почне жовтіти та гнити біля основи. Чому? Тому що коренева система листових рослин розташована значно ближче до поверхні. Їм не потрібно глибоко проникати в ґрунт. Вони швидко вбирають вологу з верхнього шару. Головне для них – постійне, але не надмірне зволоження саме у прикореневій зоні. Уявіть, якщо ви їх переллєте, коріння почне задихатися, а нижнє листя загнивати. Секрет тут – частий, але не глибокий полив. Поливайте невеликими порціями, але частіше. У спекотну погоду це може бути навіть щодня або через день. Використовуйте лійку з насадкою розпилювачем, щоб не пошкодити ніжне листя і не розмити ґрунт. Ідеально поливати листові культури рано вранці або ввечері, коли сонце вже не таке активне. Уникайте потрапляння води на листя в розпал дня, це може призвести до опіків або розвитку грибкових захворювань. Такий підхід гарантує вам ніжну соковиту зелень без гіркоти. Ваші салати будуть хрумкими, а шпинат – пишним. Це кардинально відрізняється від поливу моркви. Погодьтеся, різні цілі, різні правила. Поговоримо про літніх улюбленців – пасльонові. Це наші помідори, перці та баклажани. Ці культури досить вибагливі до поливу. І саме тут криється одна з найпоширеніших і прикрих помилок, яку роблять багато дачників та городників. Багато хто поливає томати, перці та баклажани, потрапляючи водою просто на листя. Здавалося б, що тут такого, адже рослина вбирає вологу всією поверхнею. Але насправді це прямий шлях до біди. Вологе листя – ідеальне середовище для розвитку грибкових хвороб, фітофтора, бура. Плямистість – це лише початок списку проблем. Пам'ятайте, пасльонові люблять рясний, але дуже обережний полив, суворо під корінь. Їм потрібна глибока і рівномірна волога, особливо в період цвітіння та плодоношення. Нестача води призведе до опадання зав'язей, надлишок – до розтріскування плодів, як у помідорів, або до водянистості.
Поливайте пасльонові рідше, але дуже щедро, приблизно раз на три-п'ять днів, залежно від погоди та фази росту. У період наливу плодів, коли помідори активно ростуть і червоніють, їм потрібно більше вологи. За один полив під кожен кущ дорослої рослини може йти три-п'ять літрів води. Головне, вода не має потрапляти на стебла та листя. Використовуйте лійку без розсіювача або систему крапельного поливу. Це найбезпечніший та найефективніший спосіб. Такий підхід мінімізує ризики хвороб і забезпечує потужний здоровий ріст, а також великі смачні плоди. Уникніть цієї помилки, і ваш урожай буде врятовано. На... І нарешті, ті, хто найбільше любить воду. Наші чемпіони з плодоношення – це гарбузові культури, огірки, кабачки, гарбузи, патисони. Ось хто по-справжньому любить пити. Багато хто недооцінює їхню потребу у волозі, особливо в період активного росту та формування плодів. Якщо огіркам чи кабачкам бракує води, вони реагують миттєво. Плоди виростають дрібні та покручені. Огірки можуть стати гіркими, а кабачки – твердими та несмачними. Зав'язі жовтітимуть і опадатимуть. Рослина ніби благає води. Гарбузові мають дуже розвинену листову масу, через яку випаровується величезна кількість вологи. Тому їм потрібен дуже рясний і регулярний полив. Особливо це важливо під час цвітіння і, найголовніше, коли наливаються плоди. Чим більший плід, тим більше води йому потрібно. Поливайте гарбузові часто і добре. У спекотну погоду це може бути через день, а то й щодня. Лийте воду не лише під корінь, а й довкола куща, щоб охопити все поверхневе коріння. Кабачки та гарбузи можуть випити по п'ять-десять літрів води за один полив, особливо крупні сорти. Огіркам теж потрібен постійний рівень вологості. Однак уникайте поливу холодною водою, огірки цього не люблять і можуть припинити рости. Використовуйте відстояну воду кімнатної температури. Правильний полив забезпечить вам величезні, соковиті та смачні плоди гарбузових. Ви побачите, як вони ростуть буквально на очах, наповнюючись життєдайною вологою. Це один із ключів до вражаючого врожаю кабачків та огірків. І... Отож, друзі, ось він, той найважливіший момент. Головна помилка, якою припускається переважна більшість садівників, це універсальний полив. Ви просто берете лійку і однаково щедро ллєте воду під кожен кущик, чи то морквина, чи то помідор.
Ви думаєте, що просто даєте рослинам необхідне, але насправді завдаєте їм колосального стресу. Уявіть собі, ви щойно дізналися, що коренеплоди потребують рідкісного, але дуже глибокого поливу, щоб їхнє коріння тягнулося вглиб. А ви їх заливали часто й потроху, тримаючи коріння біля поверхні. Виходить, ви роками заважали їм розвиватися, отримуючи дрібні та потріскані плоди. Або ваші помідори, такі чутливі до вологи на листі, постійно страждали від грибкових захворювань через ваш добрий полив зверху. Вся суть у тому, що правильний полив – це не просто дати води, це цілий комплекс, це точна кількість, ідеальна частота, правильний спосіб і навіть відповідний час доби. Все це має бути індивідуальним для кожного типу культури. Як можна було думати, що універсальний підхід працює, якщо у кожної рослини такі різні характери та побажання? Саме це знання не просто теорія з книжки, це ваш справжній золотий ключ до фантастично багатого врожаю. Ви могли роками боротися за кожен плід, втрачати зав'язь, бачити, як гниє листя. І причина, як виявилося, крилася в такій, здавалося б, простій і очевидній речі, як вода. Усвідомлення цього переверне ваш підхід до садівництва назавжди. Це і є той самий оце так поворот, який чекав на вас у цьому відео. Отож, друзі, ось він, найважливіший момент. Найголовніша помилка більшості садівників та це універсальний полив. Ви поливаєте всі культури однаково, думаючи, що просто даєте їм вологу. Але насправді ви спричиняєте їм стрес, уявіть. Коренеплоди, яким потрібна глибока, але рідкісна волога, постійно отримують поверхневий полив. Їхнє коріння не заглиблюється і вони не можуть нормально розвиватися. Або пасльонові, і листя яких постійно вологе, швидко хворіють на грибкові захворювання. Вся суть полягає в тому, що правильний полив – це не лише кількість, але й частота, спосіб та час. Це знання, не просто теорія, це ваш золотий ключ до багатого врожаю. Ви могли роками боротися за кожен плід, а причина ховалася в такій простій, здавалося б, речі, як полив. Усвідомлення цього назавжди змінить ваш підхід до садівництва. Ось так, друзі. Тепер ви знаєте чотири золоті правила поливу для коренеплодів, листових, пасльонових та гарбузових культур. Застосовуючи ці прості, але потужні прийоми, ви побачите, як ваші рослини оживають і віддячують вам неймовірним урожаєм. Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал.
Так ви не пропустите нові секрети ідеального саду. А яка рослина у вас найкапризніша щодо поливу? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Нам дуже цікаво.